Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Путін оголосив мобілізацію. Масштабна корупційна схема в українській енергетиці. Хто за цим стоїть? Чому Україні вигідно, аби шатдаун припинився? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Морські дрони атакували порт в російському Туапсе. Попередньо відомо, що влучили у корабель.
Раз, два, три, четыре, пять.
Снимай, вон. Горит. Взорвали. Да ближе подойди уже, все, на него ж охотились. Какой он большой, да? Офигеть. Я надеюсь, это не
І ще добрі дрони вразили підстанцію у Джанкої. Це великий вузол у мережі, яка забезпечує електронапругу на великих територіях і підприємствах. НАБУ і САП проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. п'ятнадцять місяців роботи та тисячу годин аудіозаписів. Учасники злочинної організації вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічне підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом».
НАБУ і САП проводять операцію «Мідас». п'ятнадцять місяців роботи, понад сімдесят обшуків, до яких залучені всі детективи Національного бюро, тисячі годин аудіозаписів. Викрито високорівневу злочинну організацію у сфері енергетики та оборони. Корупція в енергетиці, відмивання коштів, незаконне збагачення. Деталі згодом.
Они начнут планировать и продолжать строить объекты захисные, сумасшедшие.
Поставщикам все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающие. Начнет вокзал, подключится служба Резницкая, его начнут клепать и, в принципе, за ним тянуть. Она ищет нечто такое же. Это ей, ей это нравится. Вот эти обтянутые штанишки.
Ну, ну а зарплате же мальчики не заработают деньги.
Зарплату ей плачу я.
Мы можем отсюда дать мне чуть-чуть на зарплату?
Вы же понимаете, что первое же заседание Кабинета министров, на которое он попадет, просто феерически. Плюс у него в короне засияет еще один бриллиант.
Ну, конечно. Не, ну будет шумно, просто не хочется педаль платить.
За что?
За інформацією НАБУ, «Енергоатом» нав'язував умови сплати відкату за уникнення блокування платежів. До схеми причетний радник міністра енергетики, а також колишній правоохоронець, який обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту і безпеки «Енергоатому».
Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством з доходом понад двісті мільярдів гривень керували не топ-менеджери, наглядова рада чи держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи жодних формальних повноважень, узяла на себе роль тіньового управлінця, так званого смотрящого. Побудована в «Енергоатомі» практика укладення договорів з контрагентами, як правило, передбачала післяплату за поставлену продукцію та надані послуги до півроку. При тому, що постачати товари чи послуги для потреб компанії у багатьох випадках контрагент міг лише після проходження процедури оцінки та набуття затвердженого статусу постачальника. Разом з тим, наказом Мінстратегпрому «Енергоатом» включено до переліку підприємств, з яких у період воєнного стану заборонено у примусовому порядку стягувати заборгованість за судовими рішеннями. Користуючись цими дуже широкими дискреційними повноваженнями, працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму. Ти або платиш відкат, або отримуєш блокування виплат за вже зроблену роботу та позбавлення затвердженого статусу постачальника «Енергоатому».
Компанія не перешкоджає проведенню процесуальних дій і зацікавлена у всебічному з'ясуванні всіх обставин. Йдеться у повідомленні компанії «Енергоатом».
І подивіться, ось такий цікавий артефакт знайшли НАБУ і САП під час обшуку в офісі одного зі співорганізаторів корупційної схеми у сфері енергетики. Поки що офіційно НАБУ і САП не оголосили фігурантів справи, але народний депутат Ярослав Железняк каже, що тут може бути причетний і Тимур Міндіч, співвласник кварталу дев'яносто п'ять, і ще діючий міністр юстиції, а колишній енергетики Герман Галущенко. Ми ж чекаємо на офіційні дані і на суми збитків, але, здається, найкраще описав стан українців, коли ми усі побачили такі ось пачки грошей під час обшуків волонтер Сергій Притула.
Коли я бачу ось ці гори бабла, яке валяється у важливих кабінетах в сумках, пачками або просто насипом, я хочу вити. Ось на цих фотографіях скільки тут грошей, якщо вимірювати в донатах від людей на фонд, скільки непридбаного важливого обладнання для захисників. Ті, хто ці гроші вкрав у свого народу і свого війська під час війни, це державні зрадники, які мають сісти довічно.
Нагадаю, до цього минулого тижня журналіст «Української правди» Михайло Ткач повідомив, що Тимур Міндіч, соратник президента Зеленського, може стати фігурантом розслідування Американського федерального бюро розслідувань щодо відмивання коштів. Що ж думаєте ви про цю справу? Ми ж будемо слідкувати уважно за цим і розкажемо усі деталі. А ви підпишіться на наш канал, аби знати більше. Генштаб повідомляє, що сили оборони провели ротацію та евакуацію поранених у Мирнограді та Покровську. І кажуть, що логістика до Мирнограда ускладнена, але все-таки здійснюється. Водночас інформація про повний вогневий контроль ворогом логістичних шляхів для сил оборони або оперативне оточення міста не відповідає дійсності. Натомість Росія запустила приховану мобілізацію. Відразу в двадцяти регіонах Росії почали набирати так званих резервістів для охорони важливих об'єктів. У Татарстані, наприклад, вже набрали перший загін із двадцяти одного бійця для охорони нафтових об'єктів, який відправили на військові збори до Казані. А от у Башкирії збираються створювати мобільні вогневі групи для захисту об'єктів паливно-енергетичного і нафтохімічного комплексу. У Нижньовгородській області перші п'ятнадцять добровольців пройшли етапи відбору у військкоматі і після підготовки захищатимуть об'єкти критичної інфраструктури. Це сигнал того, що Путіну не вистачає людей на фронті, і він точно використає резервістів не лише для охорони об'єктів. Про це кажуть в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о.
Росіяни намагатимуться перекривати великі втрати у боях за Покровськ та на інших напрямках прихованою мобілізацією. Під цим терміном варто розуміти декілька речей: вербування строковиків на контракти, а також набір резервістів для охорони значимих об'єктів, який росіяни оголосили в багатьох регіонах. Це ознака того, що нинішній потік контрактників в Р Ф зменшився, набір іноземців також не перекриває втрати у боях.
Також і український політолог Вадим Денисенко вважає, що через зменшення виплат контрактникам людей у російському війську не вистачає, тож залучатимуть ось цих самих резервістів.
Головна задача – протягом зими накопичити додатково сто десять — сто п'ятдесят тисяч. Головне питання, на яке нема відповіді – наскільки провисатиме набір на контракт. Я схиляюся до того, що ми побачимо відносно невелике накопичення додаткових ресурсів. Не потрібно сумніватися, всі ці резервісти з лагом в кілька місяців опиняться на фронті.
А от у Москві вийшли із заявою, що хочуть якнайшвидше завершити війну в Україні, але разом з тим і хочуть е, досягти усіх цілей так званої ес ве о. І знову ж таки, начебто не проти переговорів, але знову у всьому винна Україна. Про це заявив рот Путіна Пєсков.
Путін перебуває у глухому куті з точки зору реального успіху. Для нього це скоріше глухий кут. Ось чому ці невдачі можуть змусити його шукати інші території.
Натомість російський диктатор Путін може напасти на іншу європейську країну ще до закінчення війни в Україні. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю The Guardian.
Путін перебуває у глухому куті з точки зору реального успіху. Для нього це скоріше глухий кут. Ось чому ці невдачі можуть змусити його шукати інші території.
Кінець шатдауну у Штатах скоро. Про це заявив американський президент після того, як Сенат проголосував за його припинення. Наразі досягнуту угоду має затвердити Палата представників, після чого документ потрапить на підпис Трампу.
Схоже, ми дуже близькі до завершення шатдауну. Ми ніколи не погодимося виділяти значні кошти або взагалі будь-які гроші, по суті, ув'язненим та нелегалам, які приїжджають до нашої країни. Думаю, що демократи це розуміють. Схоже, що шатдаун незабаром закінчиться. Ви дізнаєтеся про це зовсім скоро.
Чому нам так важливо, щоб шатдаун припинився? Тому що Штати призупинили продаж зброї союзникам, включаючи Україну. В той же час ми потребуємо нових засобів П П О і плануємо замовити у Штатів двадцять сім патріотів, які використовують для протиповітряної оборони. Зеленський заявив, що Україна тісно співпрацює з міжнародними партнерами для захисту від нічних атак російських дронів. За його словами, попри постійні запити Києва, Велика Британія та інші союзники поки що відмовляють у надсиланні винищувачів для патрулювання українського неба. В той же час над однією з АЕС Бельгії помітили три невідомі дрони. Про інцидент повідомили владу країни, пише Deutsche Welle. Через це польоти тимчасово призупиняли майже на годину. Що ж думаєте ви про ось ці неочікувані зальоти дронів на територію Європи? З якої країни їх запускають і як довго Європа це терпітиме? Пишіть про це у коментарях. Давайте обговоримо разом. Мене звати Дарина Трунова. До зустрічі.